Всім гарного дня, комусь вечора. Ну, у мене вже вечір, вже сонце сідає. Тут в себе на розсадничку копаю туї, сів відпочивати і згадав, можливо, комусь цікаво, як садити тую, бо до кого не потрапляю на ділянку е, і чую такі дивні взагалі чудернацькі слова, а там же ж треба пісок додати, треба ж е, е, кирпичі туди кидати е, в ямки перед посадкою. Для чого це, друзі? Не треба, не треба цього робити взагалі. Що треба? Просто взяти тую, яка вам потрібна, взяти ямку, ось ямка, ну це я її викопав. Але от розкажу, як це все доволі просто. Просто це так. Береться ямка, викопується, садиться в неї туя. Отак от. Бачите? І загорнулася. Можна ногами, можете лопатою, як вам зручно. Отак, вровень. Бажано садити в рівень із землею. Можна трошки на пару сантиметрів вище. Все, друзі. І полили. Полили рослину. І вона просто росте. Без всяких заморочок, ніяких кирпичів, ніякого піска, ніяких кислих ґрунтів не потрібно туї смарагд там чи інші колунні туї чи брабанту. Як звернете ви увагу, оце все посаджено на чорноземі в Київській області, місто Переяслав. І все прекрасно росте. Уже на протязі п'яти років я цим займаюся. Черенкуємо, садимо, вирощуємо такі туї. І нема ніяких проблем. Тому, кому допоміг, будь ласка, ну насправді не заморачуйтеся. Вона росте в звичайному чорноземі. Ще, скажімо так, підкреслю, можна піддобрити. Є осмокот, там сім місяців, кидаєте його в ямку і все. І ще один момент, можна ще кинути від хруща, бо є така зараза, хрущ, що може під'їсти корінь. Все. Або можете пролити. Пролити можна актарою такою. Дві пачечки, гарне дозування. Е- на десять літрів води і проливаєте. Все. І більш нічого робити не треба. І поливайте.
Поливайте рослину, і вона буде вам квітнути і радіти вас. Все. Просто поливайте. Нічого більш не треба і піддобрювати під це. Ну, якщо є бажання, але вода, обов'язково вода. Коли ви рослину виростили, посадили, їй потрібна вода на етапі молодого, скажімо, розвитку. Ви ж любите пити воду, вас сушить влітку, так само і її. Її треба поливати. Хоча б два рази на тиждень обов'язково. По два відра стабільно. Все, кому допоміг, гарного дня. Я побіг працювати. До зустрічі.